Вітаю, друзі! Чарівне слово націоналізація бадьорить, збуджує, воно є носієм потужнішої енергетики. А головне, вона багатьом людям вселяє надію, нарешті почалися відбуватися правильні процеси. Правильні – це означає справедливі. Зараз я спробував виразити ті емоції, які багато хто з нас отримав після того, як декілька днів тому почув від наших депутатів, що вони готові націоналізувати підприємства олігархів, зрадників. Більш того, вони вже готові прийняти новий закон про націоналізацію. Але ж у мене чомусь було стійке відчуття, знаєте, як у Станіславського, я не вірю. І, на жаль, я оказався правий. Дуже скоро ті ж самі депутати почали розказувати, що вони такий закон приймати не будуть. А незабаром вийшов до мікрофону секретар ен бе о Олексій Данілов і сказав, це взагалі-то не про націоналізацію, це навіть і не про відчудження підприємств. Йдеться лише про тимчасове відчудження у власників таких підприємств, як Укрнафта, Укртатнафта, АвтоКрАЗ, Мотор Січі, Запорожтрансформатор акцій. Вони будуть вилучені лише на період воєнного стану. Більш того, після того, як ми переможемо, ці підприємства, ці акції будуть повернені власникам, тобто зрадникам, таким як Богуслаєв, або держава їх у них викупить. От після цих слів мені стало зрозуміло, що ніякої націоналізації заради нації не буде, а буде банальний віджим підприємств невдах, які опинилися раптово не в тому вагоні. Уважно придивившися до історії цієї спецоперації по націоналізації, я зрозумів, що у влади, а це означає, що у кримінальних кланів все продумано. Справа в тому, що в Україні вже існує закон про відчудження власності, яка належить Російській Федерації. І по ньому вже можна працювати. Але ж це стрьомно. По-перше, там йдеться тільки про юридичні особи, а це суди, це прокурори, це міжнародне право, це таке болото, в яке можна увійти і вже ніколи не вийти. Тому краще на них махнути рукою. А от пощипати доморощених олігархів, які мають подвійне громадянство, тобто тримають в кишені паспорт росіянина, чи приватних осіб, які є громадянами Росії, але ж є власниками серйозних підприємств. Оце грядка, де можна працювати, навіть і не задумуючись про наслідки. Тому заради цього парламент готовий працювати двадцять чотири години щодня. В квітні народні обранці для забезпечення реалізації цієї спецоперації приймають зміни до закону, про який я сказав вище, і вписують туди норми, які дозволяють відчуждати майно у приватних осіб, які або мають подвійне громадянство російське, або є громадянами Росії і паралельно є власниками потужних підприємств. І це є перший прокол, який дуже сильно кидається в очі. Повз нього просто не можна пройти. Влада готує нам черговий розвод. І я зараз поясню свою позицію, я її аргументую. Що таке націоналізація? Правильна, справжня націоналізація. Це переход контролю до держави стратегічних підприємств, буквально всіх підприємств, незважаючи на прізвище їх власників. Це стосується перш за все видобувної промисловості, руди, вугілля, газ, нафта, марганець, хімічної промисловості, фармакології і інших, від яких залежить національна безпека і здоров'я нації. Війна – це вікно можливостей. І саме в війну можна робити все заради того, щоб утримати державу і поставити її на шлях розвитку. Саме так поступають моральні еліти. Саме в таких умовах проводиться справжня націоналізація. І перший указ, який повинен бути від Верховного головнокомандуючого Зеленського, це саме указ на націоналізацію. А що робить наш Верховний головнокомандувач? Він видає наказ на відчудження акцій у підприємств, які належать Коломойському, Богуслаєву, Григоришину, може ще комусь, я просто не пам'ятаю. Але ж при цьому такі, як Ахметов, залишаються за повагою нашого президента. У декого слово націоналізація визиває оскоміну, бо вони її представляють як націоналізацію за часи большевиків, тобто фабрики робочим, а земля селянам. Ні, ми це вже проходили і нам це не потрібно. Нам потрібна така націоналізація, яка би забезпечила інтереси нації, держави і від якої не бігли би з України інвестори. Можливо так? Можливо. І саме цим повинен зараз займатися президент і його команда, яка представляє його в парламенті. Я зараз не видумую велосипеда. Цим шляхом пішли багато зараз успішних вже країн. Формула дуже проста. Об'являється акціонування всіх стратегічних підприємств, і держава в цих підприємствах стає стратегічним акціонером. Це їй дозволяє контролювати формування собівартості продукції, якості продукції і саме головне реалізації цієї продукції За умови додержання правил національної безпеки. І що саме головне, бажаючих інвестувати в стратегічні підприємства буде велика черга, тому що мати одним із акціонерів державу, ну тільки ж не воровську державу, якою керують кримінальні клани, а справжню державу, це гарантія успіху, це гарантія безпеки, і це гарантія адекватних відношень між державою і інвестором. За прикладами далеко ходити не потрібно. Достатньо подивитися лише в бік Польщі. Вона пішла по такому шляху, і тепер її стратегічні підприємства конкурують з підприємствами, які належать країнам-членам НАТО. Справжня націоналізація – це, це перш за все ліквідація монополій, які шантажують державу. Приклад того ж Ахметова, який вкрав вугільну галузь, потім змусив державу оплатити з бюджету її модернізацію. А коли настав момент продвинути чергову його аферу з зеленою енергетикою, він заявив на всю державу, що він зупиняє роботу шахт ДТЕК. І от тепер Україна залишиться без вугілля. Це було не так давно. І знову в його кишені опинилися наші народні гроші. Ракетні удари по наших містах. Що робить Ахметов як монополіст? Він знову шантажує нас блекаутом, підготавлюючи нас як населення к тому, що ми повинні йому знову заплатити десятки, а може сотні мільярдів з державного бюджету за те, щоб він відремонтував своє майно. Ахметов, який отримує космічні прибутки зі своїх обленерго і ТЕСів, знову намагається вирішити свої питання за наш рахунок, тому що йому потрібно покупати яхти і нерухомість в Лондоні. І ще є одна фішечка. Після того, як ця, не дай Боже, спецоперація пройде вдало для влади, від неї виграють всі. Пам'ятаєте, як сказав Данілов? Держава або повернеть зрадникам їх підприємства, або викупить їх. За чий рахунок вона буде їх викупати? Знов за наш. І от ми побачимо, як ці ж зрадники Коломойський, Богуслаєв, Григоришин отримають величезні суми. І в прикупі залишаться всі. Ті, хто придбає їх, тобто нові власники цих підприємств, колишні власники цих підприємств, депутати з міністрами, тому що вони отримають відкати шалені від цих сум. А що отримаємо ми з вами? Знову дірку від бублика. Чому влада пішла саме таким шляхом? Тобто спочатку вилучення акцій, а остаточне вирішення питання після закінчення війни. Тому що якщо зараз ці підприємства передати в фонд держмайна, потрібно ставити питання про їх приватизацію. А це може викликати в суспільстві обурення.
Люди почнуть писати на кожних аккаунтах в Фейсбуці ганьба і виражати своє прокляття. Тому зараз цього не потрібно робити. Тим більше, що в двадцять третьому році вибори до парламенту. І цю спецоперацію фейкову по націоналізації можна використовувати в якості гасла. Кандидати, які будуть кричати, що вони є ті, які не злякалися олігархів і націоналізували їх майно. І багато народу на це поведеться. Саме на це вони розраховують. А от після того, як вони отримають перемогу і увійдуть в парламент, от одразу почнуться торги. І ми побачимо, як новими власниками стануть нові обличчя. Я не думаю, що Ахметов забере Мотор Січ, хоча дуже жирний кусок. Хто нам, може і забере. Але ж я не здивуюсь, коли я побачу в списках нових щасливих власників Колю Тищенка чи Арахамію. Оце і буде щасливий кінець цієї спецоперації під назвою «Націоналізація». Може, хтось з вас, хто зараз мене дивиться, скаже, ну що ти робиш? Ти ж розхитуєш ситуацію, ти свідомо все накручуєш, цього ж не можна робити, бо йде війна. Так от я вам скажу, що так, дійсно, я свідомо це роблю. Тому що я не можу спокійно дивитися на те, як мене кожного дня грабують і при цьому безбожно брешуть. Я ж зараз хочу звернутися до секретаря ер ен бе о Данілова і прем'єр-міністра Шмигаля. Якщо ви бажаєте заперечити, спростувати мою інформацію, спростувати мою громадянську позицію, будь ласка, зробіть це публічно. І не так, як ви робили це під час пандемії, коли брудом обливали всіх тих, хто виступав проти вакцинації. А зробіть це грамотно, з використанням цифр, норм закону. І головне, розкажіть нам про свої плани, короткострокові, довгострокові. І я впевнений, послухати вас буде цікаво всьому українському народу. На цьому я закінчую. Бажаю всім здоров'я, підписуйтесь на мій канал, коментуйте, приймайте участь в обговоренні. Не забувайте лайкати, бережіть себе, до побачення.